Justin Diamond. Y'all ready? I thank God that I didn't plan to retire before I hit thirty-five, cause thirty-four was the biggest year of my life. I'm finally earning mine. Came back and I'm burning fire. Been trapping with it, I'm certified. Came from it, I heard a lot, but it ain't nothing I work for mine. Like, yeah. Ooh, I'm getting money with all of these features. Ain't no one really been fucking with me cause I don't wanna mean her. Nowadays I'm in the back of the main, back of the Beamer. Ain't mad at I'm scheming. Y'all ain't really on that me shit. This year all about me, not nobody else. Cause nobody got me.
Так, ну що, всім привіт. Зараз я знаходжусь на чемпіонаті України W P F KRAWA. Досить такі круті змагання, дуже багато учасників. Зараз буде перша група присідання. Виступатиму я в, в триборстві і також окремо заявився в тягу. Ну, подивимось, що я покажу. Заважився я сімдесят три з половиною. Ось така моя вага на даний момент. Буду першим підходом заказувати, мабуть, сто шістдесят або шістдесят п'ять, подивимось, як піде на розминці. А взагалі, мій кращий показник на минулих змаганнях був сто п'ятдесят кілограмів, це без бинтів. А сьогодні буду присідати вперше в бинтах. Подивимось, як продавлю. Ну, сподіваюсь, хоча б сто сімдесят буде. А там як, як піде. Так що побажайте мені удачі, сподіваюсь, щось достойне покажу.
Давай, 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 давай! Давай, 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 давай! Друзі, мосту запрошується Щадько Дмитро. Перший підхід, друзі, давайте підтримаємо спортсмена. Давайте підтримаємо, підтримаємо! Давай, давай, давай! До помосту запрошується Бутенко Богдан. Перший підхід, друзі, давайте підтримаємо його! Друзі, підтримаємо спортсмена гучніше, вага зарахована сто сімдесят п'ять кілограмів. Друзі, увага на спортсменку! Увага на суддю! Давайте! Дуже легко, друзі, давайте підтримуємо! Давай, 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 давай! Друзі, підтримуємо спортсмена, двісті п'ять кілограмів. Запрошується Бутенко Богдан. Друзі, давайте підтримаємо спортсмена. Затамували подих. Увага на суддю. Давай, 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 давай! Підтримуємо спортсмена, сто сімдесят п'ять кілограмів, вага зарахована. Друзі, третій підхід, двісті сорок кілограмів. Давайте підтримаємо спортсмена. Давай, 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 давай! До помосту запрошується Бодров Владислав. Підтримаємо спортсмена. Давай, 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 давай! Друзі, підтримаємо Бутенко Богдан. Друзі, третій підхід, сто вісімдесят кілограмів. Давайте підтримаємо спортсмена. Затамували подих. Увага на суддю. Так, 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 так. Друзі, підтримаємо спортсмена. сто вісімдесят кілограмів вага зарахована.
Друзі, як вам красень для абсолютного переможця і кращого спортсмена на змаганнях в триборстві отримає ось такий ось подарунок. Крутий агрегат. Нема слів.
До помосту запрошується Бутенко Богдан. сто тридцять кілограмів. Друзі, давайте підтримаємо нашого спортсмена. Перший підхід сто тридцять кілограмів. Увага!
Підтримуємо спортсмена. Другий підхід сто тридцять п'ять кілограмів. Увага! Друзі, давайте підтримаємо спортсмена. Вага зараховано сто тридцять п'ять кілограмів. Богдан на третій підхід сто тридцять сім з половиною кілограмів. Давайте підтримаємо спортсмена. Увага! Давай, давай, давай! Підтримуємо спортсмена. Вага. Встановлена вага сто вісімдесят п'ять кілограмів. До мосту запрошується Рочняк Владислав. Перший підхід сто вісімдесят п'ять кілограмів. Увага! Давай, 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 давай! Вага в двісті тридцять п'ять кілограмів на перший підхід для Бутенка Богдана. Після цього готуємося на другий підхід. Фурман Богдан, Захарченко Микита, Ігнатов Михайло. Овчі двісті тридцять п'ять кілограмів встановлена вага. Запрошуємо Бутенко Богдана. Давайте підтримаємо спортсмена. Друзі, тут потрібна ваша ручна підтримка. двісті тридцять п'ять кілограмів на перший підхід. Увага! Давай, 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 давай! Увага! Давай, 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 давай!
Зарахована вага двісті дванадцять з половиною. Встановлена вага у двісті тридцять п'ять кілограмів. До помосту запрошується Бутенко Богдан. Давайте підтримаємо спортсмена! Другий підхід двісті тридцять п'ять кілограмів. Увага! Давайте підтримаємо спортсмена. Давай, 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 давай! Зарахована вага у двісті тридцять п'ять кілограмів. Ваші оплески.
Yeah. Give it all you got. Give it all you got. They tell you all your life, nothing is a given. I got wisdom like Stevie Wonder with inner visions. Came all the way up, I'm in position. Through the highs and low rise, feel like I'm hitting switches. Success is a gamble, odds lower than Vegas. I double down on you haters, watch how I hit and make it. I'm cashing out cause when you gone, you can't even take it. Live in the moment and I own it, never would trade it. This game of horse and everybody just copies to make it. I'm doing tricks you never seen, dare you to take it. No looking back unless it leads to something better. If pressure busts pipes, then we poppin' forever. Give it all you got. Give it all you got.
Так, ну що, друзі, закінчив я свій виступ. Ну, в принципі, результатами я задоволений. План мінімум виповнив. На жаль, жим, третій підхід не вдалося. сто тридцять сім з половиною. Станова, перший підхід сто тридцять п'ять. Дуже довго суддя давав відмашку, не знаю, вже руки не витримали. Другим підходом двісті тридцять п'ять затягнув. В принципі, непогано, оновив рекорд України в своїй ваговій категорії. А вже третій підхід, ну, зарахували як подвійний рух. Ну що, будемо працювати далі. Не буду зупинятись на цьому. В принципі, досить гарний турнір. Все сподобалось. З приводу результатів вже пізніше згодом все знаю. Ну, я думаю, друге місце в своїй ваговій категорії. З приводу тяги, ну, подивимося, про, на нагородження не залишаюсь. Будемо дивитись, як там далі.
Так, ну що, друзі, вже наступний день і відомі результати змагань. В трійці я зайняв друге місце в своїй ваговій категорії і також друге місце в абсолютній першості серед всіх учасників-аматорів. Окремо в становій тязі я зайняв також друге місце в абсолютній першості і перше місце у своїй ваговій категорії і оновив рекорд України. Ну, будемо працювати далі, на цьому не зупиняємось і, дай Боже, на наступному році покажемо набагато кращі результати. Всім до наступних відео.